Хоч на секундочку, якби хтось уявив, наскільки ж я, Валера, офігів.
Це ж було вже.
Ну так, це вже було, але то було про Андрія Єрмака, а сьогодні у нас про президента Володимира Зеленського. З нагоди завершення його п'ятирічки на посаді, з нагоди п'ятиріччя з дня виголошення ось цієї фрази у його першій президентській промові.
І я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів. Бо президент не ікона, не ідол. Президент – це не портрет.
Про цю фразу 20 травня нагадали у статті на «Українській правді» з дуже влучним коментарем. Мовляв, сьогодні спічрайтери президента мали би переписати цю фразу з огляду на нові реалії. Президент не портрет, з яким можна не погоджуватися. Він ікона, яка існує для поклоніння.
Але згодом я зрозумів, що насправді це істина.
Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні я хочу поговорити саме про цю іконотворчість, про те, як Володимир Зеленський перетворив себе на президента-ікону і які це має наслідки. Так що зачекаю ще рівно одну секунду для того, щоб ви натиснули кнопку «Підписатися» під цим відео. І поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Процес дуже стрімкого забуття фрази про те, що президент не портрет, не ікона, і оце от все стрімко розпочався, та практично одразу він розпочався. І швидкість цього процесу тільки наростала. Коли восени 2020-го, другого року повноважень Володимира Зеленського, колишній глава його адміністрації, потім Офісу президента Андрій Богдан про це говорив, то всі вже добре розуміли, що саме мається на увазі.
И Владимир Александрович сейчас бронзовый. Вот вообще бронзовый. Они не просто его вживую зализали до бронзового цвета. Они сделали с него какого-то Брежнева. Слушай, ну как можно? Свой парень, наш, вот такой с народа, и вот это он бах-бах мячик закинул, а там в ряд эти чиновники, и они там как пингвины. А-а-а.
Так, звісно, Андрій Богдан малосимпатичний персонаж. Так, звісно, він був ображений на звільнення. Але хіба, дивлячись на ось це відео з Миколаївської школи від серпня 2020-го, можна сказати, що він його якось упереджено описав?
Такого роду бронзово-брежнівщини ще було багато. Ну тоді ж, у серпні 2020-го, Зеленський ощасливив собою вчительський та учнівський колектив.
Ми не знали, що до нас така поважна людина буде.
Да нормально.
Ми сьогодні почали переїжджати.
Вони зібрались.
Ні, я не знала, що ви тут.
Хоча, ну, навіть не знаю, це навіть не брежнівщина, а якась путінщина. Мені мимоволі пригадується той відомий епізод, коли Путін завітав до однієї російської школи і намалював на дошці дупу кота. Але показувати це відео я тут не буду, бо і без того тяжко.
Дякую.
Покажу інше. Фрагмент початку матчу Кубка України з футболу, який затримали на цілу годину для того, щоби Володимир Зеленський копнув м'ячик.
Можна? Правша? Кому давай пас?
На другий рік президентства Володимира Зеленського такого роду совка неслося вже дуже багато. І це ж не просто про совкові традиції, це про перетворення президента якраз на той самий портрет, на ікону, з якої він час від часу сходить і своєю появою в оплоті ощасливлює вчителів, школярів, футболістів і взагалі всіх людей. Паралельно із цим потягом нісся інший потяг якоїсь аж патологічної нетерпимості Володимира Зеленського до критики. І цей потяг теж невпинно набирав швидкість. На великій пресконференції, присвяченій першому року його каденції, Володимир Зеленський наче й визнавав цю проблему, але сильно применшував її масштаби.
До критики відношусь погано. Все продовжується. Я не змінююсь. Але спокійніше.
Тоді на тій таки пресконференції я мав нагоду особисто пересвідчитися у тому, що президент Зеленський ставиться до критики погано. З його відповіді на моє критичне запитання щодо його політичної відповідальності за участь у брифінгу, на якому фактично назвали винними у вбивстві Павла Шеремета, Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко та Яну Дугар.
Я не знімаю з себе відповідальність. Так я вас запитую, яка повинна бути у мене відповідальність? Яка?
Ну для вас, ми ж дорослі люди з вами. А зараз ми розмовляємо про, ну, знаєте, як у дворі. А ти що, а ти що? Що це відбувається? Я навіть не розумію.
Те своє запитання і відповідь на нього президента я тоді детально розбирав на цьому каналі, можете подивитися в окремому відео. Але суть не в цьому окремому випадку. Суть в тому, що це загальна ситуація. Так вже сталося, що агрегаторами критики до будь-якого представника влади, і особливо до президента України, є журналісти. Така вже одна із наших функцій. І цю критику ми критичними запитаннями до глави держави і адресуємо. Але щоразу Володимир Зеленський на критичні запитання реагував різко і дедалі різкіше. В цьому плані найбільш показовою, мабуть, є тирада нарікань Володимира Зеленського у відповідь на запитання журналіста «Української правди» Михайла Ткача щодо святкування дня народження Андрія Єрмака в президентській резиденції Синьогора. То було в листопаді 2021 року, і цій історії ми також присвячували окреме відео на цьому каналі. У тій тираді президента було стільки всього, що це можна було розбирати на цитати і влаштовувати хіт-парад.
Завдяки вам ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Кров, соки і енергію достатньо з мене тягнути, пан Михайло. Панібратство це ваше. Панібратство. Я президент України, Міша.
Ця нетерпимість до критики проявлялася у Володимира Зеленського не лише у спілкуванні з українськими журналістами, але й з топовими іноземними. Трішки по-іншому, але не менш вражаюче. Ось, наприклад, як в його інтерв'ю зі Стівеном Сакуром восени 2020 року у відповідь на запитання про падіння його рейтингів.
And you came to power with 73% of the vote in the presidential runoff against Mr. Poroshenko. Your opinion poll ratings now at around 35%. You have lost an awful lot of support in a year and a half. You came to politics saying, I want to
Велика війна усе це тільки посилила. Кризи взагалі мають властивість акцентувати риси наших характерів. Ну а Володимир Зеленський отримав ще й просто надлюдські дози всесвітнього захоплення та овацій. В результаті його традиційна нетерпимість до критики посилилася, і у ній почали звучати нотки вже відвертого самовозвеличення. От пригадайте тільки не стільки відповідь, скільки реакцію Володимира Зеленського у відповідь на запитання журналістки П'ятого каналу Ганни Рибалки на великій пресконференції в лютому 2023-го.
Знищив російські Телеканали в Україні знищив олігархів. Вибачте, один з них власник вашого каналу.
Давайте наступне запитання.
Днями я собі ось цю реакцію президента згадував, власне, з огляду на її самовпевненість. Особливо виразною вона є в цьому фрагменті.
І ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо. В чому зміст? В тому, що ми переможемо. Ось таким же уж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь.
Пригадуючи цей момент, я думав, це було на початку 2023 року, в очікуванні нашого контрнаступу, на який покладалося дуже багато сподівань, які часто межували з тією самою самовпевненістю. Я міркував, чи сказав би Володимир Зеленський так само у поточній ситуації, з нинішньою ситуацією на фронті і в геополітичному просторі. Маю припущення, що ні, чи радше сподівання. Хоча, насправді, вже й тоді можна було передбачити, що існує ймовірність, що все піде не зовсім за планом. І тоді з часом оця репліка виглядатиме сильно відірваною від реальності. Це можна було зробити, якби у Володимира Зеленського була в психологічному арсеналі здатність зупинитися і прислухатися до голосу, який каже, усе може бути або піти не так, як ти собі це уявляєш. Чи цей голос зовнішній, чи внутрішній. Звісно, я не можу судити про внутрішні голоси Володимира Зеленського, але іконі притаманно відсікати від себе усі зовнішні голоси незгодних. Бо, як влучно написали у тій статті на «Українській правді», про яку я казав на початку, ікона існує для поклоніння, а не для незгоди. Нетерпимість Володимира Зеленського до будь-якої незгоди, його політична ревність і вимога повної лояльності є вже легендарними. Останньою такою дуже помітною жертвою цих рис характеру Володимира Зеленського став Валерій Залужний. І коли вже час підходив до новини про звільнення, то президент України гру цих своїх рис вже навіть і не приховував. Фрагмент інтерв'ю британському The Sun, який був очевидною реакцією на публікації Валерія Залужного у The Economist, я на цьому каналі вже якось озвучував.
Якщо військовий вирішив займатися політикою, це його право, значить, він повинен йти в політику, і тоді він не може займатися війною. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то у своїх словах і на передовій ти поводишся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка. І далі. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою, має бути розуміння ієрархії. За законом і в умовах війни про інакше не може бути й мови. Це не веде до єдності нації. Історія з Валерієм Залужним, як на мене, є дуже промовистою ілюстрацією до того, як Володимир Зеленський позбувається усіх, хто не є просто тлом на його іконі, хто може бодай трішки уваги відтягнути на себе. Бо на цій іконі Зеленський має бути центральним персонажем, а інші там можуть бути виключно для того, аби його відтінити. То що ми маємо в результаті цієї п'ятирічки? Ми маємо президента, який впевнено пішов бронзовим шляхом. Президента, для якого критика – це лише привід для роздратування. Президента, який не терпить щонайменших ознак браку повної лояльності. В результаті президента, який позбавив, сам себе позбавив головних інструментів для самоперевірки, критики і незгоди з його уявленнями. Це дуже небезпечно. І для самого Володимира Зеленського, як для політика і глави держави, ну і зрештою для самої держави також. Бо в результаті ми можемо лише уповати на те, що Володимир Зеленський не поведе державу хибним шляхом, умисно чи помилково. Бо голосів, які могли б зупинити його на хибному шляху, він до себе просто не допускає. Це, власне, і є ще однією рисою ікони. Вона не чує.
Ой, не чує баба.
Ось такий в мене підсумок п'ятирічки Володимира Зеленського. Звісно, його можна було би підбивати по-іншому, і багато хто це зробив. Але мені хотілося поговорити саме про це, акцентувати саме на цьому. Бо мені видається, що саме це є ключем для того, аби розшифрувати усі інші підсумки. Все решта є просто похідним від цієї особливості Володимира Зеленського, як, наприклад, його небажання в будь-який спосіб звітувати перед суспільством про свої кадрові рішення. Але на цьому історія президентства Володимира Зеленського, як ми знаємо, не завершується. У тому, що у нас збився цикл президентських каденцій, найгірше, мабуть, те, що ми не знаємо, наскільки саме.
І ось ця невизначеність, вона є значно гіршою, ніж просто те, що у нас цьогоріч не відбулися вибори президента. Але ця невизначеність, зрозуміло, пов'язана і з тим, що ми не знаємо, скільки триватиме ця війна. Повноцінне поновлення циклу президентських каденцій можливе лише у тому випадку, якщо ми у цій війні вистоїмо і переможемо, зберігши державу. Тому, будь ласка, продовжуйте підтримувати наші сили оборони. Побачимося за тиждень. До зустрічі. Слава Україні!